Ну що ви там, не чекали? Думали, що виїхали за кордон і все, а повертатись ви не збираєтесь. Резерв плюс вам страшно обновляти, штрафи ви не платите, думаєте, все зійде з рук. А не тут то було. Наша держава вона така, у неї пам'ять добра.
Никто не забыт и ничто не забыто.
Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради законопроект тринадцять шістсот сімдесят три, який передбачає кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону під час воєнного стану. Покарання варіюється від штрафу в сто дев'ятнадцять до ста сімдесяти тисяч гривень та до трьох років позбавлення волі. Але є нюанс. Якщо повернувся добровільно протягом трьох місяців, можеш уникнути покарання. Законопроект, за словами уряду, має зупинити ухилянтів від втечі за кордон. Але ось яка справа. Формулювання «спроба перетину» є надто розпливчастим і може призвести до зловживань. Також можливе покарання за виїзд через пункт пропуску без відповідних документів може стосуватись навіть тих, хто просто забув якийсь документ вдома. Особливу стурбованість викликає вимога дозволу відповідних органів влади, оскільки наразі такий дозвіл потрібен лише морякам та льотчикам. Це може свідчити про плани уряду розширити перелік осіб, яким потрібен додатковий дозвіл на виїзд, наприклад, для людей з інвалідністю. Що ж це за закон і що тепер буде з тими, хто вже виїхав і хто хоче виїхати? Давайте розбиратись.
Проект тринадцять шістсот сімдесят три. Я б назвала його коротко про легалізацію кріпосного права, але він по-іншому, як ви розумієте, називається і стосується відповідальності за порушення, пов'язані з перетином державного кордону.
Ох, як же люблять наші можновладці вигадувати нові способи навести лад. Уряд на чолі з прем'єр-міністром Юлією Свириденко вирішив, що адміністративні штрафи за незаконний перетин кордону – це якось несерйозно. І ось що тепер пропонують. Кримінальну відповідальність. Штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або до трьох років в'язниці за перетин кордону без документів або з підробленими документами або поза пунктами пропуску. Індульгенція для тих, хто передумав. Якщо ти повернувся в Україну протягом трьох місяців і здався поліції, в'язниця тобі не загрожує, але тільки якщо ще не отримав підозру. Декларована мета – зменшити кількість ухилянтів, які тікають від мобілізації, адже, бачите, адміністративні штрафи їх не лякають. Як вони кажуть, законопроект не порушує права людини, не дискримінує і, о диво, не створює корупційних ризиків. Ну, звісно, адже ми всі віримо, що у нас система кришталево чиста, чи не так?
Наша влада, і це стосується тих, хто виїжджає за кордон. Чи ви виїжджаєте легально, чи ви виїжджаєте нелегально, українська влада, безпосередньо уряд, пропонує карати в'язницею і більшими штрафами.
Слухайте, давайте на чистоту. Уряд стверджує, що цей закон допоможе забезпечити правовий порядок і зупинить втечу військовозобов'язаних. Але чи не здається вам, що це просто черговий спосіб відвернути увагу? Поки бюджет нагадує решето з дірками для корупційних схем, витрати на чиновників і силовиків ростуть, а військовим бракує дронів, техніки та людей, чомусь замість трьох дронів солдат отримує два, а тридцять відсотків відкату осідає в чиїсь кошельках, і хто питається в цій ситуації ще ухилянт? Прості люди, яких ловлять автобусами, чи може можновладці, які ховаються за бронюванням? А ще поглянемо на мобілізацію. Називати і бусифікацію вже ніхто не соромиться, адже скільки людей не лови на вулицях, стільки ж потім втече через С З Ч. Статистика чітко показує, примусові методи не працюють. Може, варто придумати про мотивацію та підготовку, а не про те, як загнати всіх у в'язницю, але ні. Простіше ж ухвалити безглузде рішення і звинувачити всіх, крім себе.
Если вы думали, что хуже быть не может, то Кабинет министров Украины всегда вас сможет в этом переубедить. В этот раз Кабмин предлагает предусмотреть уголовную ответственность за выезд мужчин из Украины и за невозвращение мужчин в Украину.
Ось вам запитання, чому ухилянтами називають тих, хто за станом здоров'я чи з інших причин не може воювати, а не тих, хто спокійно виїхав за кордон, отримуючи премії? Чиновники, силовики, депутати, невже вони всі на передовій? Чи може їх більше хвилює особиста безпека, ніж безпека держави? А штабні офіцери, які наживаються на бойових виплатах тих, хто реально воює? Це хіба не свавілля? С З Ч – це не просто втеча, це протест проти бездарного командування і несправедливості.
Новий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за втечу за кордон. Мова йде про три роки за ґратами або штраф у сто сімдесят тисяч гривень.
Законопроект пропонує доповнити статтю триста тридцять два Кримінального кодексу України новою частиною чотири. Ця частина передбачає кримінальну відповідальність за перетин або спробу перетину державного кордону в умовах воєнного або надзвичайного стану будь-яким способом поза пунктами пропуску. Перетин кордону в пунктах пропуску без відповідних документів з використанням підроблених документів або документів із недостовірними відомостями, а також без дозволу відповідних органів влади. За таке порушення пропонується встановити покарання у вигляді штрафу від семи до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк до трьох років.
А что же нас ждет в случае его принятия? А ждет нас, ну, я бы сказал, катастрофа.
Законопроект також доповнює Кримінальний кодекс України статтею триста тридцять сім один, що передбачає відповідальність за неповернення в Україну. І це перший дзвіночок. Ця стаття встановлює покарання за умисне порушення встановленого законодавством строку перебування за межами України призовником, військовозобов'язаним або резервістом в умовах воєнного чи надзвичайного стану.
За це пропонується карати штрафом від двох до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавленням волі на срок від трьох до п'яти років. Ну що, запахло жареним? І законопроект не уточнює, які саме строки перебування мають це на увазі.
К чему нас готовят? То есть, значит, сейчас Кабмин планирует ввести еще дополнительные разрешения на выезд из Украины. То есть ты не только вот там на границе должен будешь доказывать все это, но еще и внутри сначала получать разрешение.
Але припускається, що це може стосуватися осіб, які виїхали у відрядження, відпустку для супроводу осіб з інвалідністю або спортсменів та артистів. Якщо особа, яку супроводжували, повернулась в Україну, а супровідник залишився за кордоном, це також може стати підставою для кримінальної відповідальності. Але важливо, що згідно зі статтею п'ятдесят вісім Конституції України та статтею п'ять Кримінального кодексу України, закон не має зворотної сили, якщо він погіршує становище особи. Це означає, що законопроект номер тринадцять шістсот сімдесят три, якщо його буде ухвалено, не зможе бути застосований до людей, які виїхали з України до моменту набрання ним чинності. Покаранню підлягатимуть лише ті, хто порушить закон після його офіційного опублікування. Так що поки що видихаємо, але я думаю, наші чиновники ще до чогось додумаються.
Перетинання кордону без відповідних документів, як тут сказано. Це які такі документи, вибачте, у нас закону про заборону виїзду за кордон немає. І в законі, якого немає, немає таких документів.
Законопроект – це не закон, його ще не ухвалено Верховною Радою. Він має пройти голосування, підписання президентом та офіційне опублікування. Дату набрання чинності буде вказано в його тексті або в перехідних положеннях. Але не переживайте, в Україні ще багато ідей і дебільних депутатів. І так чи інакше, наша батьківщина стане таким гулагом, про який навіть сам Сталін не мріяв. А в мене все. На добраніч.